Всіх вітаю! Це канал Tim Agro Consult. Раніше було це АгроДвіж, і так, на сьогодні в мене інформація дуже цікава. Тепер ви можете замовляти в мене продукти, котрі є в продажі, через сайт. Так, я створив сайт, посилання буде під відео, посилання буде в закріпленому коментарі, в будь-яких моїх соцмережах є посилання на мій сайт. І там ви можете замовляти, придбати те, що є в наявності. Найчастіше це продукти від Мікогардіан, Триходерма, Мікогардіан, Метарізіум. Далі в, в другій половині відео ми поговоримо про норми, про дози, як, як часто застосовувати, а зараз ознайомимося з сайтом, котрий є. Сайт називається АгроДвіж. З такою назвою давно я був, давно працював, щоб ви знали, що це прямо моє. Заходимо на сайт і тут да, ми бачимо, що АгроДвіж ось тут є. Тут у нас праворуч ми бачимо кошик, якщо ви щось додаєте, тут кількість товарів додається. Категорії популярні і заходимо, це у нас біозахист. Натискаємо на біозахист. Що у нас тут є? У нас тут от найчастіше, що ми беремо, бачимо триходерма, є різне пакування. При зміні пакування у нас змінюється ціна. Маленька це сто шістдесят гривень, нуль, ну, п'ятсот мілілітрів сто шістдесят гривень, вартість велика це тисяча гривень, вартість велика, більш економічно вигідно вносити, застосовувати. А якщо вперше берете триходерму, то краще за все взяти три види одразу. Триходерма віріди, триходерма канінги, триходерма харцианум. Ось ці три бачимо. Якщо ви додаєте до кошика, то вам показується цей тут кошик. До нього переходите, оформити замовлення, вас там переносить, і треба вносити ваші дані, щоб знати, щоб ми знали, куди їх відправляти. А, телефон, емейл, ім'я, як вас звати, прізвище, місто і відділення нової пошти обираєте і оформлюєте замовлення, і сплачуєте карткою, яка у вас є, робите проплату. Біопрепарати, взагалі цей сайт працює по передоплаті. Спочатку йде оплата, потім ми все відправляємо. Бувають запитання, як можна довіряти чи ні. Ну, це АгроДвіж, це Tim Agro Consult, це, це є не перший день. І це є ім'я, над, над котрим я працюю, працював і далі буду працювати. Тобто, ну, якщо там замовлення на чотириста вісімдесят гривень, а, ну, шкодити своєму ім'ю, е, своїм, своїми, своїй назві, е, своїй репутації за там, чотириста вісімдесят гривень, ні, такого, ну, не буде, це сто відсотків. Тобто тут все, тут все є, так як я АгроДвіж, це завжди з пользою для людей. Перевіряємо препарати, потім додаємо, додаємо їх в продаж.
Що тут ем, ще? Зверніть увагу, якщо у нас тут є препарати і при, під час купівлі, наприклад, у нас є тут бактофіт, ми його обираємо до кошика, і у нас тут вже є два препарати. І зверніть тут, тут дуже важливу інформацію. Коли ми оформлюємо замовлення, то тут червоним написано: обрані вами товари знаходяться в різних містах, тому будуть доставлені окремими замовленнями. Тобто на це треба звертати увагу, що у вас буде дві посилки на новій пошті. Триходерма у нас виходить, взагалі продукція Мікогардіан виходить з складу Запоріжжя, там знаходиться лабораторія. Відправляємо напряму без посередників, тобто я напряму співпрацюю з лабораторією. Лабораторія виробляє триходерму Мікогардіан, я її тестую, дивлюсь на її якість, і потім, коли в мене все влаштовує з точки зору агрономії, тому що ну, мені здається, що продукти з біоти, вони повинні бути живі, тестуємо і потім відправляємо і кажу, що це ну, штука працює чи ні. Наприклад, зараз ми там Баверію, от у нас повинна бути Баверія, ми її призупинили, мене вона поки не влаштовує. Ми її працюємо, коли вона буде класно себе показувати. Метарізіум є, триходерма є, ось, тобто також є біопрепарати, біобактерициди, бактеріальні є препарати. Вони, ми коли їх робили, ну, дивимося, що вони такі, як у всі, штам однаковий, вид однаковий. Чим краще? Краще треба дати повітря. Як його дати, треба скопіювати у німців або в Штатах кришку, котра дає кисень. Тоді вони будуть більш активні. Ми скопіювали, зробили і зробили препарат, котрий дихає, і ви отримаєте бактерії, котрі потребують, потребують кисню, і ви отримаєте препарат, котрий працює. Бактеріальні препарати у нас бітоксі, там, бацилін, планріз біо, фітопсин, вони з кришками спеціальними, тому ви отримаєте живий продукт. Моя мета, щоб ви, ну, ви, а, а, а більш точніше, саме ваші рослини отримали те, що потрібно, те, що працює. Це буде з різних складів, тобто ну, це будуть дві різних посилки. І все. Оплата одна, але два різні склади. Це, це, це треба враховувати. Так, ще у нас по категоріях. Біозахист, біоінсектициди. У нас тут приходимо Баверія басіана, метарізіум, а, так, Родента біо, бітоксибацилін, це котрий я щойно казав. Все це є, це, це, це можна дивитись, замовляти. Добрива. Тут зараз поки що не дуже багатенько, що у нас є вибрати. Тобто я це оцінив як добрива, кальціглюк, фосфейр, ну це від Біоери, це буде їхати з Західної України, тобто це різні склади, звертайте на це увагу. Якщо ви знаєте ці продукти, то можете тут замовляти, і е, якщо вас тут це влаштовує, то можете придбати. Далі, насіння. Насіння поки що нічого нема.
Домовляюсь з складами, хто як буде давати, які пропозиції. Поки що нема. Дрібного фасування теж нема, засоби захисту, хімічних їх теж нема. Тільки зараз біологічні засоби захисту. Тобто, в принципі, ми тут всі брали, брали три продукти від Мікогардіан. Тепер вам не, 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 не треба там Viber, телефон, десь телефонувати. Ви заходите сюди, обираєте, що вам потрібно, до кошика, до кошика, там маленька, ну, ця одна, друга. І триходерма харціанум, котра найпотужніша проти фузаріозу, віріди, пітюм, гарніко, канінги, різоктонію, чорна ніжка, це воно класно працює. І ви коли до кошика додаєте, якщо там наробили чогось а, зайвого, там давайте ми заберемо щось зайве тут, ну, наприклад, це ми хочемо забрати. Так, заходимо оформити замовлення. Так, щось не потрапив. Ось. Оформити замовлення, що у нас тут не влаштовує, велику забираємо. Бактофіт, так, ні. І оце звичайне замовлення, бачимо чотириста вісімдесят гривень. Оформили і пішло. Пішло, можна замовляти. Так, цей сайт, посилання всюди можете знайти, зберігайте його, діліться, кому це потрібно. Це від АгроДвіж, це мій сайт. Ми його розробляли, розробляли довго, довго над ним працювали. З телефону він буде трохи по-іншому виглядати, тобто буде налаштований під ваш телефон, то можете це робити. Які дози? Давайте розберемо. Дози тут, ну, всюди ви можете це передивитись, побачити. Які дози тут, е, заходимо на сам продукт. І ми тут можемо прочитати, побачити дози. Якщо оприскування на десять літрів по одній столовій ложці, якщо полив на сто літрів, на сто п'ятдесят по одній столовій ложці, це старт, може давати і більше. Якщо полив розсади перед висадженням, у вас скоро планується висадження розсади. За чотири дні ви даєте, можливо, хімічний системний фунгіцид, тапсін, юніформ, там даєте полив. В день висаджування на тонну води, наприклад, кавун дуже класно, чітко реагує на кавун, на, на триходерму. Одна мала така упаковка, ось така мала упаковка віріди, одна конінги, одна харцаном, на тонну води висипали, вилили, і ем, рослина, рослина потужно заряджена триходермою, висаджуєте, вносите там швидкий якийсь легкодоступний фосфор на, на старті. Рослина захищена, простимульована, тому що гриби та бактерії, вони гарненько стимулюють рослині на старти його росту. Тобто, ну, це, це є потрібно. Потім наступне внесення є шість літрів на гектар взагалі триходерми, два віріди літри, два коніни, два харцаном. Через два-три тижні після висаджування скомпонуйте це з будь-яким, з будь-яким коренестимулятором або покращувачем ґрунту. До речі, кінець квітня планую В кінці квітня хочу відвідати завод агро, агрогрінів, подивитися, як це робиться, як це виробляється, якщо, якщо мене влаштовує, то додаю собі в, собі в магазин, що буде в мене в продажі ці добрива. І через два тижні ви можете взяти Black Magic, є у Агрогріна, стимулює кореневу систему, стимулює ґрунтову біоту, це найважливіше, що є для коріння. І вносите разом з триходермою, і ви побачите, що це сильніше працює, ніж будь-який там Вігортем або Радіфарм. Суміш триходерми плюс а, Black Magic – це прям те, що потрібно, тому що створюють умови там, де коріння росте. Можна стимулювати, щоб коріння росло. Це знаєте, коли там погані умови, от після висаджування, в день висаджування, я не люблю, щоб стимулювали коріння. Це як, знаєте, штовхати автівку вгору, тобто важко. А коли ми даємо триходерму плюс там Black Magic або там, ну, інший покращувач ґрунту, це як ми штовхаємо автівку згори, і вона має свій хід, і на це краще робити. Ми тільки прискорюємо це все, все, що є. Далі, наступне. По біопрепаратам у нас тут ще, давайте, бітоксибацилін, інсектицид, е, інсектицид, котрий бактеріальний біо. Бачимо титр, розхід його бачимо на десять літрів двісті п'ятдесят мілілітрів. Робити раз в п'ять-сім днів оприскування, біологічно здорова у вас теплиця, рослина, робітники почуваються нормально, ви не хворієте, тобто це біологія, це можна використовувати. Раз в тиждень ваші рослинки обробили, це не системний препарат, це контактний, робити класне оприскування, додавати якийсь прилипач, можна використовувати добрива з прилипачем, розсікачем, це покращує дію самих бактерій. З триходерму з бактеріями не змішувати, це все можна робити. Тому так, оце сайт, тут вся є інформація, що як застосовувати, що як замовляти. Приходьте сюди, замовляти простіше, можливо, там ще ви дивитесь триходерму, щось там бачите, що вам, ну, згадали, що вам потрібно, а, щось із, із бактеріальних, і разом, наприклад, оце біобактеріальні препарати плюс триходерма мікогардіан, вони йдуть з одного складу. Ви це замовили все разом, і воно пішло, і один одного доповнює, ви маєте гарний результат. Взяли триходерму в полив коріння, раз в два тижні в теплицях вносите. Якщо це теплиця п'ять соток, то а, по п'ять столових ложок кожного виду на п'ять соток. п'ять віріди, п'ять конінги, п'ять харцаном. Якщо це оприскування, на десять літрів по одній столовій ложці не ви робите. І чергуєте раз бактеріальні препарати, через два тижні триходерма. Після триходерми через два тижні бактеріальні препарати. Препарат Планрис Біо в полив, суперкласна штука, азот фіксує, фосфор робить більш доступним. І коли ви висаджуєте, зараз багато хто висаджує кавун, Вирощує інші рослини, коли низька температура, фосфор нижче п'ятнадцяти градусів недоступний. І тому ви вносите бактеріальні препарати, бактерія розблоковує цей фосфор, і рослина на старті отримує те, що потрібно. І коли в неї фаза формування кореневої системи, фосфора вдосталь, навіть, ну, якщо ви його вносите, не вносите, його більше, більше стає, рослина краще розвиває кореневу систему, більше коренева, більш потужна рослина, менше хворіє, менше шкідників, більший врожай. Так, тобто це сайт і кратка така характеристика, що тут можна взяти і як тут що подивитись. Так, на цьому дякую. Переходьте, замовляйте. І оплата робиться на сайті, тобто напряму на картку ми не приймаємо, це тільки тут на сайті, тому що це йде на, на ФОП, це тут, тут все офіційно, податки, все як а, потрібно. Тобто, все як у всіх магазинів.